Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Одна моя підписниця попросила зробити розклад на місто Дніпро, доля міста до кінця літа. Ну, гарне питання. Попробуємо подивитися долю міста до кінця літа. Дніпро. Місто Дніпро, доля міста до кінця літа. Воєнні дії. Що чекає місто Дніпро до кінця літа? Що чекає місто Дніпро до кінця літа? Місто Дніпро, яка доля в нього до кінця літа? Воєнні дії. Ну, що я вам скажу? Щоб сказати, що не буде обстрілюватися? М-м, я вам цього не скажу. Щоб сказати, що хтось його забере? Ні, його не забере. Його не заберуть, не окупують. Але дуже багато планів, мрій людей, які вони планують, вони не збудуться. Тому що карта ілюзії падає. Це мрії, ілюзії. Якщо брати по воєнних діях, так як ми запитували, що окупанти щось хочуть зробити, є якісь у них плани, плани зайти, забрати, вони не збудуться, тому що випадає карта ілюзій. Дуже багато планів, дуже багато мрій, але от плани не збуваються. Всі, хто мріяв і бажав дуже багато всього, ну так виходить, що не тут то било. Карта випадає прошлого, мрії, щоб було так, як раніше, щоб було гарно, було світло, було тепло, всі накормлені, всі напоєні, є фінанси, іде великий розвиток. Це я кажу те, що думають люди. Думають люди, що їздили, їздили в подорожі, їздили, віддихали, відпочивали, була велика енергія в людей, займалися собою, любили себе. Хоч було інколи тяжко, інколи був якийсь вибір, якісь тайни, якісь омани, прийняття якихось важливих рішень. Люди заходили, як коли буває, в тупік. Ну, все це було, було і так. Але і друга сторона медалі є – це війна, це обстріли. І тут карта говорить зовсім все по-другому вже. Тут виділяються великі фінанси для того, щоб були обстріли, були масивні обстріли, був вогонь. І людей, бачите, як більш як поневолить. Але я не бачу цього, щоб людей поневолили, налякали, і люди от почали всі розбігатися. Більш не бачу цього, тому що Е, кожен займається своєю справою. Тяжко йти. Це теж вогонь, масований вогонь. Але це все приходить до якогось результату, тому що е, гроші великі виділяються, гроші виділяються. І я думаю, ця карта показує більше навіть на окупантів, що вони виділяють великі фінанси для мас-, для масованих обстрілів, для вогню, для залякування. Тут показує більше в мене як в темний час. Приходення від кіля в темний час і жертвенність, прийняття якихось рішень. Що я вам скажу? Багато що хтось хоче почути, що все закінчиться. Ну, по повішеному, да, я б сказав, все приходить в тупік. В тупік заходить, але приймаються якісь важкі, тяжкі рішення. Ну, нічого не міняється поки. На найближчий час Дніпро. На найближчий час Дніпро. Засторога коло води. Вогонь і щось масивне може прилетіти коло води. Вода масивне і вогонь. Даже карта вогня випадає. Знову карта вогня випадає. Центр міста. Центр міста, заводи, залізниці і там, де працюють люди, де багато людей. Найближчий час. Плани такі в них. Вони вже плани построїли такі на масований обстріл. Обманути, обхитрити. Якось так. Ну, а під кінець літа буде краще чи не буде? Зараз подивимося, чи під кінець літа буде краще, чи не буде. По воєнних діях під кінець літа. Чи Дніпро? Дніпро під кінець літа. Доля міста. Кінець літа. Чи буде краще? Карта сили випадає, роздратованість, жертви, масований обстріл. Тримаємося. Ви знаєте, у них так як нібито, от вони вже рахують, що це все їхнє. Вони вже це все просчитали наперед. Просчитали, що все їхнє вже. Ні, все буде по справедливості. Карта говорить по справедливості, ієрофант. Є обмеження, є обстріли. Ну нічого, нічого такого суттєво не міняється. Будуть і обстріли, буде і давлення, і тиск, і, і от е, більшість, як весь час мені випадає карта біля води. Страхи, страхи коло води. Тут більше як застереження падає. Ті, хто коло води, будьте обережними. Будуть тут, знаєте, як якісь прям напади йти. Карта нападу, карта воєнних.
Дрони. Просто зверху. Не тільки можуть дрони бути. Але летить, бачите? Летить і повітря, напад. Я так скажу, нічого такого ж нового вам не скажу. Зупинки не буде. Зупинки не буде. Масованість. Масованість, пожари, обстріли, огонь, випалювання. Даже щось, щось може прилетіти і немаленьке. Немаленьке. Але люди тримаються. І все зміниться. З часом все зміниться. Все буде по справедливості, буде вирішення проблем. Поки їх вирішить, ні. До кінця літа їх поки не вирішать. Відлюдник випадає. То так, знаєте, люди, приходить все в тупік, приходить все в тупік і в замкнутий круг. Не знають навіть, як розрішити цю ситуацію. По відлюднику от закритість і от пошук, пошук світла в собі. Розуміння, що робити далі. Поки даже і тут по справедливості теж закритость. На чаші вісов все стоїть. Маг. Україна. Перехід. Під загрозою. Я думаю, не тільки будуть угу. прийняте рішення, не тільки Дніпро, а й всю Україну тримати під загрозою. Нічний час. Коли ми спим, тоді загроза. Ну, але не думаю, тут випадає. Ну, все одно рішення йдуть. Даже по цій карті, якщо взяти мир. Україна хоче помиритися. Дійшли до того, що хочемо помиритися. Вибор. Робимо якісь предложення. Бачите, як тільки перейшов я по-другому, і тут зразу випадає карта «Хочемо помиритися». Якісь є предложення, розуміння. Ну, це, це по територіях. Предложення по територіях. Глобус даже в руках. Даже глобус в руках. І предложення, предложення, лесне предложення по територіях. Але це все замкнутий круг. Тільки приводить до боротьби. Ну, тройка, тройка, боротьба, хто кого переможе. Тройка все одно збалакується. Три сторони. Три сторони. Правильне рішення. Туз мечів. Що захочу, те доб'юся. Ти мені, я тобі. Тільки я тобі трошки, а ти мені багато.
А це рішення неприємлеме. Але все одно приходжу до... Не знаю, коли це буде, але мене довела от карта до самого кінця, поки дійшов, довела карта до того, що буде договір. От, якраз карта випадає. Договор. Договор підписаний і прийняте одне рішення. Це карта перемоги. Тобто приймається рішення, доходимо до якогось рішення, до того, що повинно давно бути. І всі довольні. Не знаю, чи будуть всі довольні, чи недовольні, але так. Ну, я не думаю, що це все буде за півроку, тому що я вже карту ложив і ложив, що вже в мене в колоді карта закінчилася. Уже це, мені кажеться, буде пізніше все, але буде. Дойду до якогось результату пізніше. Поки по Дніпру все буде як було, але в подальшому, може, навіть ще буде трошки похуже, чим і зараз. Обстріли будуть йти, напад буде йти. От бачите, напад іде. Прям таке по цій карті, як наступ. Прям наступ іде. Ну, але те, що хотіли, те не збудеться, тому що карта випадає там ілюзій. Тобто багато планів було, але ці плани всі уходять не туди, куди потрібно. По планах нічого не збувається. Так скажу. Хотілося багато, получилось мало. Оборона. Кріпка оборона триматиме. Як ви самі знаєте, в обороні легше стає, чим наступати. Так що все по Дніпру буде добре. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, пишемо коментарі і ділимося цим відео. На все добре.